Привіт, друзі! Говорячи про осіннє забарвлення з вашого саду, напевне, один із найкрасивіших моментів є тому, що ваше дерево має бути гарне не тільки влітку, але й восени. Ось таке ось красиве, дуже е, мережевне, таке гарне листя, екзотичне аралія висока або Aralia elata. Дозволить вашому саду зберегти не лише чарівність і тінь е, вашої весни, ні, не весни, весни вона гола, літа, точно. Літа, а також восени, тому що подивіться, які гарні, дуже красиві листя жовтого, помаранчевого кольору. І я нагадаю, що сьогодні вже майже середина жовтня, а вона до сих пір тримає листя. Вже були якісь певні, напевне, приморозки, але вона вже, бачите, вона вже сформувала. Де там фокус, фокус. Але вона вже сформувала е, пагони, е, вірніше бруньки на наступний рік. Ось, і вже готова до випробувань зими. Нагадую, що аралія висока відноситься до родини така сама, що і плющ, а саме, <laughs> як ви здогадалися, родина аралієвих. Тобто вона є родоначальниця цього цікавого роду. Виростає досить високою. Я бачу біля шести з половиною семи метрів, ну от плюс-мінус отакі дерева, дуже гарні. Вона заквітає такими великими мережевними такими суцвіттями, схожими на дуже гіпертрофовану всі сторони суцвіття, напевне, бузини. Ось, після цього зав'язує чорні ягоди, але це зовсім інша історія, це те, що я бачив в інтернеті. Але, як ви знаєте, на своєму каналі я розказував, що те, те, що я бачив власно, на власні, власні очі. А на власні очі, саме, так само, як я і ви теж бачите, ось це дуже красиве градієнт ось цього палаючого е, куща. Особливо гарно, коли під час заходу сонця це дерево ніби запалюється різними кольорами, тому що бачимо, десь там ще зверху зелене листячко, там уже жовтіше і так далі і тому подібне. Аралія корисна не тільки як красива декоративна рослина, але як її також можна їсти, її молоді пагони. Ну, як показала окупація, взагалі багато чого можна їсти. Ось. А також у неї присутні ось такі ось, де там, боже? Коротше, також у неї присутні е, колючки. Ну, щось не фокусується, напевно, так буде краще буде. Ну. Ще нема там колючків, ну, в смислі, ви їх не бачите. Вони, до речі, присутні лише молодих рослин, а вже на більш старіших вони відсутні, ці колючки. Тому їх часто використовують як е, смугозахисну, е, смугозахисне насадження. Ось, тому е, така ось аралія цікава. Вирощуйте аралію, звертайтеся, є ще один саджанець, папа.